Все, твою долю визначено. Не, не спойлери, будь ласка. Я чат не читаю.
Так нечесно. Нарешті місце, де ми могли б бути щасливими.
Блять! Сука!
Ми могли б жити, як завжди мріяли.
За що?
Але ти все пустив під укіс. Заради мене ненавиджу тебе. Не можу жити без тебе. Не можу. Але доведеться.
Єбать!
Тому що кохаю тебе. Господи, як же я тебе кохаю.
Єбать!
Прощавай, Артеме.
Нескінченна подорож врятувати Анну ціною власного життя. Бля.